Потрібно знайти тангенси кутів, які утворюють дотичні з додатним напрямком осі О Х, і за геометричним змістом похідної ми можемо сказати, що похідна в точці і дорівнює тангенсу кута нахилу дотичної. Тобто для того, щоб шукати тангенс кута нахилу дотичної, ми будемо шукати похідну в точці з абсцисою х дорівнює нулю. Отже, для першого випадку похідна буде дорівнювати чотири числовий множник виносить за знак похідної. Далі шукаємо похідну від синуса, а це косинус чотирьох х, і потім ще шукаємо похідну від внутрішньої функції від чотирьох х, а це ще чотири. Тобто ми маємо шістнадцять косинус чотирьох х. І коли далі ми будемо шукати в точці нуль похідну, підставивши замість х нуль, ми будемо мати шістнадцять косинус нуля. Косинус нуля одиниці, похідна буде дорівнювати одиниці, тангенс, похідна буде дорівнювати шістнадцяти, і тангенс кута нахилу буде дорівнювати шістнадцяти. Д. Наступна функція косинус х і її похідна мінус синус х. І якщо брати в точці нуль, то мінус синус нуля – це нуль. Відповідь Г. Далі. Похідна від шість тангенс х на два. шість сталий множник винесли за знак похідної. Похідна від тангенса – це одиниця на косинус квадрат х на два. А потім ще шукаємо похідну від внутрішньої функції, від х на два. Число, яке множиться на х, це одна друга. Х на два поділити – це одна друга х. Тобто ще далі нам треба помножити на одну другу. Скорочуємо і в результаті будемо мати три в чисельнику, в знаменнику косинус квадрат х на два. Якщо ми будемо шукати похідну в точці нуль, замість х підставимо нуль, буде три, що ділиться на косинус квадрат від нуля. Косинус від нуля – це одиниця, і результат у нас три. Відповідь А. І далі наступна похідна – це одиниця мінус два х. Тому в точці нуль підставимо замість х нуль і будемо мати одиницю. Тангенс дорівнює одиниці. Шукаємо похідні. Для першого випадку похідна буде дорівнювати три похідна від синуса косинус х. Отже, А.
В другому випадку х множиться на синус трьох. Синус трьох – це число, тобто це такий самий коефіцієнт, як три. Тому похідна буде дорівнювати. Цей коефіцієнт ми виносимо, а далі шукаємо похідну від х, а це одиниця. Отже, буде мати синус трьох, відповідь Г. Далі в нас складена функція, і я її запишу у вигляді синус х до третього степеня. Тому похідна буде дорівнювати. Похідна від піднесення до третього степеня – це три синус х у квадраті, тобто синус в квадраті х. А потім ще шукаємо похідну від внутрішньої функції, від синуса х, а це косинус х. Тобто В випадок. І знову ж таки складена функція у нас. Похідна від синуса – це косинус х на три. І далі ми множимо на похідну від х в третьому степені. Тобто будемо мати косинус х в кубі помножити на три х у квадраті. Або переставимо множники, будемо мати три х у квадраті косинус х у кубі. Тобто відповідь D. Шукаємо похідні. Для першої функції два виносимо за знак похідної, потім шукаємо похідну від косинуса, а це мінус синус х мінус один. Ну і можна шукати далі похідну від внутрішньої функції, тобто похідну від х мінус один, але така похідна дорівнює одиниці. Тобто нічого не поміняється і буде мінус два синус х мінус один. Тобто це відповідь Г. Наступна функція і наступна похідна. Похідна від синуса – це косинус два х мінус один. А потім шукаємо ще на похідну від внутрішньої функції, на похідну від два х мінус один, а це просто два. Отже, два косинус два х мінус один. Тобто В. Далі. Функція складена, і я запишу її в такому вигляді. І будемо далі шукати похідну. Отже, похідна від квадрата – це два косинус х мінус один. Ну і треба помножити на похідну від х мінус один, але це одиниця. А потім знаходимо похідну від косинуса, а це мінус синус х мінус один. І в результаті ми будемо мати, якщо брати два косинус на синус, то це синус подвійного кута. Тобто ми будемо мати мінус синус два, що множиться на х мінус один. D.
І знову ж таки складена функція, похідна від тангенса одиниця на косинус квадрат два ікс мінус один, і потім ми множимо на похідну від внутрішньої функції, на похідну від два ікс мінус один. А така похідна дорівнює два. Отже, ми маємо два, що ділиться на косинус квадрат два ікс мінус один, тобто b. Шукаємо проміжки зростання функцій. Для цього спочатку потрібно знайти похідні відповідних функцій. В першому випадку ми маємо добуток, отже, шукаємо похідну добутку за правилом добутку. Це х штрих множимо на e в степені х плюс, навпаки, х множимо на похідну від e в степені х. Отже, один множимо на e в степені х це e в степені х плюс х на e в степені х. E в степені х виносимо, буде мати одиниця плюс х. Ось таку похідну. Далі прирівнюємо її до нуля. Добуток дорівнює нулю, коли один з множників дорівнює нулю. Е в степені х нулю не може дорівнювати. Отже, один плюс х дорівнює нулю, і х буде дорівнювати мінус одиниці. І коли ми виставимо це число мінус один на числовій осі, а потім визначимо знак похідної в кожному з утворених проміжків, ну, е в степені х завжди має знак плюс, більше за нуль дана величина. А от якщо ми беремо, наприклад, два, то похідна буде додатня, а тут від'ємна. Нам потрібно знайти проміжок зростання, а це той проміжок, де похідна додатня, тобто від мінус одиниці до плюс нескінченності. Б. Далі шукаємо похідну. Похідна від синуса – це косинус х, похідна від трьох ікс – це три. Якщо ми прирівняємо цю функцію до нуля, то дане рівняння розв'язку немає, тому що косинус х не може дорівнювати мінус трьом. Це обмежена функція від мінус одиниці включно до одиниці включно. А тому, якщо говорити про е, знак похідної, то так як косинус найменше значення у нього мінус одиниця, але потім ми додаємо три, то ми бачимо, що кос, даний вираз завжди приймає тільки додатні значення. Похідна додатня, а отже функція буде зростати на всій своїй області визначення, тобто від мінус нескінченності до плюс нескінченності. Далі шукаємо похідну, і це мінус два ікс плюс два. Прирівнюємо до нуля, будемо мати, що х дорівнює одиниці. Якщо виставити це значення, два проміжки у нас, і визначаємо знак похідної, тут буде знак мінус. Наприклад, два підставляю і бачу, що знак мінус. Відповідно, знак плюс на даному проміжку, і тут буде функція зростати від мінус нескінченності до одиниці. А.
І четвертий випадок, знову ж таки похідна, вона дорівнює три ікс у квадраті мінус шість ікс, прирівнюємо до нуля, три ікс винесли за дужки, і маємо результат, що або х дорівнює нулю, або х мінус два дорівнює нулю, тобто х дорівнює два. Два значення ми виставляємо на числовій осі нуль і два, і визначаємо знак похідної в кожному з утворених проміжків. Справа можна побачити, що буде знак плюс, тут мінус і тут знову ж таки плюс. Функція зростає там, де похідна додатна, тобто від мінус нескінченності до нуля, а потім від двох до плюс нескінченності. В.